Так, дуже проста система. Звичайне джерело безперебійного живлення А П С на чотириста, десь двісті ват. Просвердлена дирка, і цей кабель мінус, плюс підключений до дротів, котрі йдуть до внутрішнього акумулятора. Але а, тут є одна особливість. Отут тут стоїть реле, котре розмикає плюс, коли цей блок безперебійного живлення під'єднаний до мережі. Тобто тут стоїть маленький блок живлення і маленьке реле. Ну, точніше, не маленьке, ну, реле, котре розмикає. От зараз акумулятор цей не підключений до цього акумулятора. Як тільки я виймаю вилку, реле е, відключається і замикає плюс. І таким чином зараз оцей акумулятор підключений до внутрішнього акумулятора. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли є напруга, от так от, то е, е, цей акумулятор не під'єднувався до е, цього безперебійного блоку, щоб там не горіли транзистори, щоб не намагалися його зарядити. Для того, щоб зарядити цей акумулятор, потрібно зовнішній, зовнішній зарядний пристрій. Ну що ж, давайте спробуємо. Вмикаємо. Так. Вмикаємо лампочку. Дивимося, скільки вона споживає. Вона споживає десять ват. Тепер вимикаємо. Зараз тільки що включилось реле, точніше відключилося і замкнуло плюс. І таким чином зараз оцей акумулятор під'єднаний до блоку безперебійного живлення. Значить, ні в коєму разі надовго от такий ваттметр залишати на такому струмі не можна. Бо тут не е, е, нормальна синусоїда, а модифікована. І оці ваттметри починають горіти. Отут тут десь починає дим, воно нагрівається дуже сильно. І він, і він згорає. Він неправильно може показувати, і він згорає. І таким чином ми подивимось, скільки ця система простоїть, враховуючи те, що лампочка десять ват, скільки годин воно, цей акумулятор, ну плюс цей маленький, буде тримати. Буде тримати.